Понад півроку знеболювальний препарат «Налбуфін» не надходить до лікарень та бійців АТО. Російське підприємство «Мірфарм» заблокувало роботу української компанії «Здраво», використовуючи силовий важіль прокуратури та схему затягування процесу в судах.
Ми очікували цього, ми знали, що вони будуть затягувати, бо в них єдине рішення зараз затягувати цю справу. І все рівно апеляційний суд знаходить зачепку, що, мовляв, не явився юрист.
Єдиний метод протистояти – виведення процесу в абсолютно відкриту публічну площину.
Приехала камера, которая начала снимать незаконные действия сотрудников правоохранительных органов. Удалось приостановить вот эту вот коррупционную рейдерскую схему.
Здраво на публічність наважились. А як щодо їх російських опонентів? Підприємство «Мірфарм», представник якого Микола Сорокін і порушив позов проти української компанії, в реєстрі відсутнє, проте на їх сайті фігурує адреса українського офісу – Басейна 21А, де ведеться активний продаж препаратів, і керує ним така собі Оксана Леганова. Ми намагаємося зв'язатись з нею.
Вышла руководительница.
И никого нет, с кем можно поговорить.
Ну, я передавала вашу информацию, конечно, пока нет.
Добрий день. Скажіть, можу я поговорити з Миколою Сорокіним?
Он не приезжает, он сейчас в России.
Можливо, тоді ви прокоментуєте цю ситуацію?
Моя фамилия Лыганова, я директор компании ООО «Рекфарм». Это украинская компания, которая занимается дистрибьюцией лекарственных препаратов. Какое лично компания «Рекфарм» имеет отношение к Сорокину?
Звертаємось в адвокатське бюро «Аверлекс». Вони точно мають до Сорокіна безпосереднє відношення, представляючи його інтереси в суді.
Проговорила з нашими адвокатами, на жаль, у нас немає дозволу від наших клієнтів стосовно розголошення інформації, тому, на жаль, не зможемо вам допомогти прокоментувати.
На засідання апеляційного суду юристи Сорокіна не з'явились. Проте прийшли бійці батальйону «Айдар».
Самая большая проблема то, что боец, когда он должен думать о том, как бы либо выбраться, либо, может быть, ну, там много может быть ситуаций, я не буду их перечислять, у него просто все блокируется болью.
Практика затягування судових процесів – класика рейдерських захоплень. Але в присутності медіа і бійців АТО дотримуватись звичної схеми складно.
Вся партія заблокована із-за кримінального провадження, яке чекає лише рішення суду.
Не 2 і не 3 місяці, а тиждень. 17 лютого чергове засідання суду. Сорокіна знову немає, однак його юристи присутні. Процес прагнуть провести закрито і без нашої присутності.
Заперечую проти проведення відеозйомки і зйомки мене особисто.
Однак суддя не тільки не забороняє зйомку, а й один за одним відхиляє всі аргументи адвокатів Сорокіна, підтверджуючи рішення суду першої інстанції про їх безпідставність.
Апеляційну скаргу Сташків Катерини Іванівни, діючої за довіреністю в інтересах Сорокіна Ніколая Борисовича, відхилити рішення Солом'янського районного суду міста Києва Від 17 грудня 2014 року залишити без змін.
Закінчився процес, проте проблема лишилась. І не лише в ситуації з підприємством «Здраво». Запити з приводу корупційної складової в діяльності держорганів відправлені.
Ми будемо далі продовжувати шукати справедливість. Ми будемо досліджувати, під чиїм покровом все це здійснювалося.
Ми сподіваємось, що з призначенням нового керівництва прокуратури все ж таки невдовзі побачимо результат.